Найшвидший мат в шахах в 1, в 2, в 3 чи в 5 ходів. Звичайно, він розрахований на те, що суперник сам підійде під цей мат, буде такий свіженький, тепленький, і ви поставите мат. Найшвидший мат — це мат в два ходи. І розрахований він на те, що суперник сам відкриє свого короля. Перший хід пішаком, він відкриває свого короля. Хід поганий, ми, звичайно, ходимо Е5 в центр. Далі суперник знов відкриває свого пішака і відкрив нам доріжку до короля. Сильні суперники так зовсім не ходять, і навіть початківці рідко використовують ці ходи. І ми ставимо мат в один хід. Вийшло, що всього два ходи за білих і два ходи за чорних, і вже мат — це найшвидший мат в шахах. Пиши, чи виходило в тебе зробити якийсь супершвидкий мат. Підписуйся на нашу сторіночку в Інстаграм та записуйся на наші заняття. Також ми продаємо класні дошки та шахи. Bye-bye!